Багато жінок роками отримують аліменти і навіть не здогадуються, що їм не доплачують десятки тисяч гривень. Усе через те, що вони не роблять головного кроку, не беруть розрахунок заборгованості. Цей документ відкриває двері до стягнення боргів, нарахування пені, збільшення аліментів та контролю роботи державного виконавця. Хочеш перевірити, скільки реально повинен платити батько дитини аліментів тобі, то замов такий розрахунок заборгованості. Ти також побачиш його реальний дохід. Ти це можеш зробити шляхом подання заяви про надання розрахунку заборгованості. Зразок даної заяви я дарую безкоштовно. Лише треба написати мені в особисті в інстаграм слово «заява» і качай його миттєво. Ти можеш його написати від руки цю заяву або роздрукувати і правильно відправити в свою державну виконавчу службу. Скоріше замовляй розрахунок і будеш знати про свої аліменти все.